Привіт! Мене звати Сиротюк Ольга і я фахівець металопластикових вікон. У 2005 році я почала працювати менеджером на одній віконній компанії в Одесі, це компанія «Паритет». І через 5 років вирішила заснувати власну фірму «Світ комфорту». З «Паритетом» я і досі працюю, але вже в якості їх дилера. Працюю я по Києву, Київській області, а також по Одесі. За 13 років ми зібрали дуже великий багаж відгуків. Я не буду брехати і розповідати, що от прям всі 100% залишились нами задоволені, тому що світ комфорту – це не лише я. І, на жаль, не завжди все залежить лише від мого бажання, є людський фактор, але більш ніж 80%, ну, може навіть 90% людей, які з нами співпрацювали, дійсно залишилися задоволеними, тому що я бачу, як нас рекомендують своїм друзям, своїм родичам, а це знак того, що вони дійсно залишилися <laughs> задоволеними, навіть якщо вони нічого мені не написали. Чим я можу бути вам у нагоді? Про вікна я знаю все, <laughs> або майже все. Про вікна, про склопакети, про види монтажу, про обмеження, про ДСТУ. <laughs> Ви можете це помітити <laughs> по моїм рілсам, відео і дописам у соцмережах, тому що все, що я знаю, я все розповідаю. І коли ви отримуєте від мене комерційну пропозицію, ви самі можете побачити, як досконально я все розписую, для того, щоб вам було зрозуміло от все, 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 все. Особливо я буду вам у нагоді, якщо ви будуєте будинок для себе або на продаж і хочете підготувати правильні проєми під вікна та двері, щоб потім їх не перероблювати. Є багато обмежень, про які не знає ні один архітектор. Ну, може, дещо знає, але коли архітектори малюють вам візуал, то вони малюють так, як ви хочете. Але коли ви стикаєтесь з тим, як це все засклити, виявляється, що це засклити можна лише, наприклад, в алюмінії або в дереві, або неможливо взагалі так зробити і потрібно буде щось міняти. Так от, щоб цього не було, я можу вас заздалегідь проконсультувати, подивитися ваш проєкт, підправити дещо, щоб зробити так, як вам хочеться, щоб візуал не змінився сильно. І щоб це все працювало. Саме головне, щоб це все добре працювало потім. Та я маю вас попередити, я не вмію продавати дуже-дуже бюджетні вікна, тому що дуже-дуже бюджетні вікна довго не працюють. А я хочу давати гарантію на вироби не лише на словах. І хочу, щоб ви до мене зверталися за новими вікнами, а не за тим, щоб полагодити ті, які вже встановили. У нас можна замовити різні вікна з різної профільної системи, з різною комплектацією, від середніх до преміум класу. Не обов'язково <laughs> до нас звертатись лише, якщо ви будуєте будинок. Ми склимо і квартири, балкони, <laughs> навіть одне вікно чи балконний блок. Я теж залюбки візьму ваше замовлення. На всі наші вироби, включає монтаж, ми надаємо гарантію 5 років, 2 роки безплатного сервісного регулювання і наша любов і пошана на пожиттєво.